У цьому відео ми будемо говорити про функцію косинус, і її графік ви бачите по центру вашого екрану. І я хотів порівняти представлення функції через графік з представленням за допомогою одиничного кола. З нього я і почну. І коли ми рухаємося проти годинникової стрілки, то аргумент функції, фактично значення x, значення кута, з яким ми працюємо, буде додатнім. Так і тут на графіку, коли я рухаюся вправо, то аргумент функції буде додатнім, х додатній. Тепер, коли я рухаюся за годинниковою стрілкою, то х навпаки у мене буде від'ємним. Значення кутів тут є від'ємним. Добре, перейду до рівняння, з яким я хотів би сьогодні трохи попрацювати. Це у мене буде косинус х дорівнює одиниці та косинус х дорівнює мінус 1. Отак це у мене буде виглядати. І що я можу сказати про ці дві частинки рівняння? Почну з першої. Позначу це на одиничному колі. Як ми пам'ятаємо, значення косинуса – це значення х-координати, точки перетину променя та одиничного власне кола. Тому от тут у мене х-координата буде дорівнювати одиниці, а відповідно і значення косинуса так само буде дорівнювати одиниці. Хіба позначу це блакитним кольором, аби не плутатися. І пам'ятаємо, що функція косинус є періодичною. Тобто, коли я роблю оберт довкола, то косинус знову дорівнює одиниці. Запишу, що х дорівнює у мене нулю. Правда, правда. Якщо я роблю повний оберт, то це я додаю до мого початкового кута 2π, 0 плюс 2π, 2π. Якщо я зроблю ще один оберт, я матиму 4π, 6π і так далі. Отже, я можу це ще записати як 2πk, де k буде випадковим коефіцієнтом, який належить множині цілих чисел. Добре, позначу це ще на нашому графіку. Функція косинус дорівнює одиниці у цій точці. Якщо я трохи продовжу цей графік, то приблизно у цій точці функція косинус знову буде дорівнювати одиниці. Ну, якби я продовжив вправо, я мав би от точно таку саму ситуацію. Тому маємо так, що маємо. А можемо перейти до косинус х дорівнює мінус 1. Позначу це спочатку на одиничному колі. Х координата мінус 1 у нас в цій точці. Окей. І знову таки косинус у нас періодичний, х дорівнює π Повний оберт 3π, 5π і так далі. Я можу це записати як π плюс 2πk, де k належить множині цілих чисел. Добре, позначу це ще на графіку функції. У цій точці косинус буде дорівнювати мінус одиниці. Що ж це за точка? Це точка мінус π. Мінус 3,14 і так далі. У цій точці косинус знову буде дорівнювати мінус 1. Це у нас, власне, π, 3,14 і так далі. Ну, і рухаємося вліво чи вправо, і там, і там ми матимемо таку саму ситуацію. Що ж ми тепер можемо зробити з цією відповіддю? Бо, ну, вона насправді є правильною, але мені трохи не подобається формат запису. Погляньмо на одиничне коло насправді. У цій точці рівняння має розв'язок. Та? Я роблю півоберт, додаю π, ідентична ситуація. Роблю півоберт, роблю півоберт, ну ви зрозуміли. Тому я можу записати, що х дорівнює. Х дорівнює πk, де k належить множині цілих чисел. На цьому і все.